Доброго раночку. А що ж приготувати собі до кавуньки? Беру стиглий банан, розминаю його виделкою. Беру, наношу це бананчик на вівсяне печиво. Ось так. Далі все це здобрюю кокосовою стружкою. Беру ж, беру журавлинку, ось тобі. Журавлинку прикрашаю гарненько. І в мене ось таке гарненьке, смачненьке буде тістечко. Отаке, на кшталт такого. Тепер додаю собі в ошатну чашечку каву. І питиму, і смакуватиму. Всім гарного дня! З вами була я, Алла Люта.